Всім привіт! Сьогодні вівторок. Вчора в понеділок я так і не виїхав на ту Італію, бо там, коротше, затупили вони. Якийсь той, коротше, ну, мій експедитор, типа, опять, як завжди, то не була його загрузка, а він в когось там взяв. Той, в кого він взяв, каже, ой, там, типа, все нормально, хтось є. Каже, хтось там є. Вот. А я приїхав, а там нема нікого, коротше, закрито все. Дзвонить знов. Дзвоню, кажу до нього, слухай, пробий, бо нема нікого. Він каже, та я дзвоню, цей тип, типу, каже, що там сто процентів хтось є, там такого навіть бути не може, щоб там нікого не було. Ну я кажу, ну, чувак, кажу, ну я ж теж не, дурак, не дурачок, кажу, то я приїхав, кажу, закрито, взагалі нікого немає. Він каже, шукай, шукай когось та й питайся. Шукав, шукав, знайшов якогось типа, та й пояснюю йому ситуацію. Він десь там пішов, приходить, каже, слухай, каже, я не знаю, куди тебе відправили, але каже, тут, каже, вже закрито і взагалі нікого немає. Тобто, каже, магазин, той склад взагалі закритий, ну і там нікого нема. Я там стояв, він знову подзвонив. Той каже, скажи хоча б якесь ім'я, щоб я, типа, пояснив, люди знайдуть якогось там працівника, який би то мав мене грузити. Коротше, той Рагуль імені не хоче сказати моєму експедиторові. Ну, соответственно, мені не може сказати мені. Подав ім'я італійця, якому я то маю розгрузити. Я кажу, чувак, ти розумієш, що я ж не знайшов того, хто працює на складі. Я знайшов просто працівника, а то є фірма Volkswagen Audi. То я думаю, ви розумієте, що тут таке Volkswagen Audi, які там об'єми фірми. Ну, соответственно, йди, найди, коротше, на тобі номер, ну, типа, виглядає так, я маю номер телефона до італійця, маю дати тому чуваку, щоб він набрав того італійця, і той італієць йому має пояснити, що мені йому мають, мені мають загрузити. Я кажу, Мартін, кажу, ти розумієш, що я ж не, не знайшов людини зі складу. Я знайшов людину, яка працює в офісі. Або інженер, або хто, я не знаю, ну, але видно, що вдітий нормально, по-англійськи добре говорить. Кажу, ну це йому взагалі нічого не дасть, що йому толку з того італійця? Я йому фірму показав італійську, там ж написано фірму. Він каже, що він взагалі не в'їжджає такої фірми.
Za dwieście metrów w lewo.
А той придурок імені не хоче дати, але каже, що дзвонив і там сказав, що на складі всі є, все нормально, йти грузитися. Коротше, я там стояв десь дві-три годинки. По кінцевому результаті е- я так і не загрузився.
Za pięćdziesiąt metrów w lewo.
А той штрих, коротше, вже від мого експедитора трубки не піднімав. Він собі пішов додому і мав всратися. Нині зранку я приїхав, зразу знайшовся той склад, зразу я побачив працівників, коротше, все відкрито, все нормально. Вот, мене, коротше, загрузили. Вообще нормально, без ніяких проблем. Вот. І я поїхав, ну буквально зайняло якісь п'ятнадцять минут, загрузка, зразу, все швиденько. Вот. І я зараз ще маю, ще маю їхати в Франкфурт по дорозі, хоч то кусок такий лишній виходить, але факт в тому, що там я маю взяти, там е, мого шефа родич там живе. І я там маю заїхати, щоб взяти цей, взяти документи, ті, що я вам розказував на Францію, там помінялися закони. І відповідно Франція тепер хоче е, там якісь бумажки,
Za dwieście metrów lekko w prawo, potem lekko w prawo.
що типа я там коли заїхав, коли виїхав, ну я вам розказував, типу, оце, що так само як в Німеччині, що коротше, кожен раз, кожен раз, коли ви їдете от в Польщу в отпуск,
Za pięćdziesiąt metrów lekko w prawo, potem lekko w prawo.
і то шеф має там відбивати на комп'ютері, що ви з'їхали, вас нема в Німеччині. Ух ти що, дивись, закрита.
Za pięćdziesiąt metrów lekko w prawo.
Закрита автострада, я фігею.
Lekko w prawo.
Легко, легко. Дуже вправо.
Zawróć w lewo, potem w lewo.
Та ну блін. Весь дурна, блін. Як я маю тепер туди заїхати? Офігеть.
jeden kilometr pięćset metrów prosto.
Ну і коротше. Автострада закрита тут, мушу їхати далі, на інший кусок. Вот, і коротше, і, значить, а коли ви виїжджаєте в рейс, ваш шеф мусить теж, от то було до цього часу, то було тільки на Німеччині, називається то Мілог. Він має зайти на сайт німецької тої багів, чи, які, чи якої там поліцейської служби якоїсь, і має там ввести ваші дані, машину, коли ви заїжджаєте на територію Німеччини, коли ви, коротше, їдете в рейс. І крім того, він має дати папір, написаний німецькою мовою, зі всіма тими приколами.
Вот, і тому, как би, как би то трохи утрудняє роботу, ну, бо то цілий час треба за тим слідкувати. Ну і, і, і тепер прикол в тому, що то було тільки в Німеччині, а тепер то саме собі придумали французи з першого липня. І, соответственно, я останні двадцять днів вже у Францію не в'їжджав. Якби мене то тільки радує.
Za trzysta metrów zjedź w prawo.
Як ви знаєте, Францію я дуже люблю. Вот. І тепер зараз е, вже, коротше, він мені підготував ці всі папери, що треба на Францію.
Zjedź w prawo.
І передав він там має родича, каже, що типу швагра, жін, жінчиного швагра, жінки, сестри, чоловік живе у Франкфурті. Але він зараз там чимось зайнятий, десь там їздить. Вот. Але мені треба туди під'їхати під його адрес. І я там в нього якось ті папери заберу. Вот. Ну і, соответственно, я їду, мені там самі знають. Мені там то все не залежить на тому, нема різниці. Я собі їду. Їду та їду там. Коли буду, тоді буду. Просто що... А, ну і ще там, кстати, він каже, що там біля його дому живуть стадо ціле тих біженців. Бо шеф казав, каже, може це, і може він попробує там залишити е, поліцаям, які там охороняють біженців. Що може він попробує йому залишити ті папери, ну тим охоронцям. Ух ти, М три. Бачите, з лівої сторони сіра М три. Вот. І він каже, я попробую, може він би попробував залишити, але, але цей раз, коротше, так не вийшло, він нічого не залишив, папери ті в нього вдома.
Za czterysta metrów prosto.
І, соответственно, я мушу якимось макаром зловити його вдома. А він цілий час, каже, на льоту, цілий час десь там літає, бігає. Але, каже, там є якийсь пацан, що той пацан може туди вскочити, говорить, він говорить тільки по-англійськи.
Za pięćdziesiąt metrów prosto.
Чи то його син, чи хто, але чому він не говорить по-польськи, то для мене дивно. Вот. І, коротше говоря, з ним там можна то порішати. То питання.
dziewięć kilometrów prosto.
Ну, може, то, в принципі, може, чоловік тої сестри німець, тому вони не говорять по-польськи, то вполне можливо. Вот. Ну і факт тому, маю я його якось з ним зловитися і забрати ті папірчики. <clears throat> І тоді вже на Італію. Вот. А мій експедитор за той час ще щось шукає, може ще мені якусь палету догрузи.
От. Ну, для мене саме головне, що нині вже вівторок. Я би не дуже хотів догружатися, але вже враховуючи, що і так сьогодні вже вівторок, що я понеділок цілий практично стояв, там проїхав десь двісті кілометрів. Треба їхати, треба, ну, п'ятнадцять тисяч в мене по-любому вийде, бо в мене ще цей і ще наступний цілий тиждень. Ну, як зроблю сімнадцять, буде ще краще, мої гроші. Так як я, відповідно, цілий понеділок постояв до вихідних разом, ну, то, соответственно, в моїх інтересах їхати, а не стояти. Тож, хай вже шукає той, тут догрузку. На завтра в Італії е, має бути в Торіно. І година якби не зазначена. А відповідно, як година не зазначена, то значить, що можна собі їхати нормально, не напрягаючись. Вот. Отака приблизно ситуація.